Псевдоатаман, армієць сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з Хмельницької області. Перед російським вторгненням останні п'ять років жив у Снігурівці Миколаївської області. Початок повномасштабної війни застав у себе вдома. З перших днів хотів доєднатись до З С У, але цим планом стала на заваді окупація. Довелось більше півроку жити за умов присутності військ країни-агресорки. Після звільнення від присутності чужинців навесні дві тисячі двадцять третього року долучився до лав Збройних сил України. За розподілом потрапив до десантно-штурмових військ, освоїв фах бойового медика, брав участь в бойових діях на Сватівському напрямку Луганської області. Армієць на псевдоатаман чітко для себе вирішив вдягнути військовий однострій та взяти зброю до рук після деокупації від російських військ його населеного пункту Миколаївській області. Воїн строкову не служив, не брав участі в зоні проведення АТО та ООС, але стати частиною Сил оборони України підштовхнуло саме життя. Брав участь у вишколах в Україні та за її межами, є бойовим медиком. Був учасником бойових дій на Сватівському напрямку фронту на Луганщині.
Пішов в, в самий перший день початку війни в Т Ц К. Мене відправили ще додому, с- этот, е, сказали, ми вам зателефонуємо, але потім ні світла, ні інтернету. Побув рік в этом і так, коротше, пішов в этом, в навчальний центр, а там приїхали представники, кажуть, типа, в сімдесят сьому, типа, підеш, кажу, так, звісно, ну, будь-куди, ну, піду, бо, бо і заміна хлопцям треба на, е, ну, на передній лінії фронту. І так пішов, і мені сподобалось, предложили е, е, працювати медиком. І пішов, перший вихід свій. Страшно було, звісно. Всім було страшно, всі новенькі. Этот, перший прильот, всі в ступорі. У нас е, проводник такий був, этот, кричить, що ви стоїте, всі в кущі. Я ще пам'ятаю, там така собача будка була, під ту собачу будку забився. І перших два прильоти страшно було, а потім вже кажу, що ми йдемо, давайте йдемо на позиції. В саму першу чергу е, хотів, ну, в- е, завжди мріяв з парашута пригнути. Е, этот, люблю висоту, але так як зараз небо закрите, пригати не можна, то... Але все одно, скільки всього, ну, навчились, як правильно держати, этот, ну, багато чого навчили. І оце ж, ну, медицина, це, я думав, взагалі не вийде, складно, це ж перематай, ти де бачиш оці ж, ну, побратимів. А потім якось так взяв себе в руки і, і навчився. І мені сподобалось. І, і зараз, ну, не знаю, я, як, ну, як там зараз хлопці напередку без мене.
Але нічого. У нас ми перед тим, як їхали на навчання за кордон, нам пред, ну, е, е, нас всіх пошикували і типу, кажуть, треба будуть сапери, кулеметники, медики. Ну і всі ж такі, та куди ж медики, медиків самих перших убирають. І е, наш головний сержант е, роти такий каже, ти будеш медиком. Кажу, так я не зможу потягнути. Він каже, там, ну, там будуть наші е, досвідчені медики, вони тобі поможуть. І так пройшли фаховий з ними. Було важко, да, воно. А потім вже втягнувся, втягнувся і Сватівський напрямок. Це перший виход наш був. Нас привезли всіх. Ну, е, этот, е, е, ну, рота нормальна, всі адекватні, всі друг друга прикриють, в случае чого.
Більше півроку життя в російській окупації назавжди відклались темною плямою в пам'яті атамана. В його населеному пункті навесні дві тисячі двадцять другого розквартирувались росгвардійці, ДНРівці, а також російські військові з Кавказу та далеких регіонів азійської частини. Місцеве нелояльне населення тримали в напрузі, повсякчас тероризували. Восени здійснили спробу провести фейковий референдум про приєднання до Росії, але місцеві чекали звільнення від Зе Ес У, щоб вже далі поквитатись із своїми кривдниками.
Були обшуки, був в них в этом сидів, в котельні шкільній. Ну, вони ж не займали школи, ну, іменно Росгвардія. А вже таке оце чмобіки, ну, як там кажуть, Д Н Р, Л Н Р, буряти, чечени, то ну, по самих е, хатах сиділи. А Росгвардія, у них, ну, у нас дві школи, і вони в, в двох школах розмістились, і за територію школи їм не можна було, виходить, виходити. Але кращий друг дитинства е, пішов, заложив, що я патріот, типа, України, і вони прийшли, сім чоловік, екіпіровка, ну, екіпіровка в них така нормальна. Прийшли, скрутили, з стяжкою руки затягнули ззаді, привели до этой, до школи, і, типа, ну, а поки вели, типа, кажуть, зараз, типа, ми тебе покормимо, типа, нам кашу привезли, кажу, не хочу вашу кашу, їжте самі. І вони, ну, то сиди голодний. Просидів у них сутки, ото сутки приходили, били, допрашували, що я тут делаю, ну, бо ж паспорти треба було з собою носити. Типа, що ти тут делаєш? Кажу, живу вже як п'ять років. А вони в тебе ж, типа, Хмельни... ну, з Хмельниччини приписка. Кажу, ну так у мене тут батьки живуть, я сюди переїхав, закінчив там школу, переїхав сюди, поступай далі вчитися. Ну, вони мене відпустили на ранок. В телефон вони мені поставили прослушку, бо як забирав в них телефон, получається, кришка і чехол були, ну, не, ну, не повністю ще не закрита. І вже як вдома був, відкрив, і між, між корпусом і батареєю мікрофончик. Ну, я, понятне діло, його зразу викинув.
Этот, потім вони до мене приходили, типа, е, віддай, типа, ну, типа, дай, дай свій телефон. Ну, дав телефон, вони ж, типа, а де ти, де це дів? Кажу, викинув, зачем воно мені? Ну і вони ото е, розвернулись, пішли, по тому, що то е, референдуми, ото все. Е, До мене ж підходять, кажуть, а погукайте когось старшого. А в мене ж така борода вже здорова була. Думаю, фу, добре, ну, добре, що хоч мені оцей бланк, ну не почали пхати. Але наші всі проти. Типа, да, ну, даже, даже можна було забрати самий бланк і піти в, этот, в дім, ну, типа, щоб вони, ну, не бачили. І з оцей мужичок, що з оцим кейсиком, з ним чотири теж ж росгвардійця ходило. І то як вони, е, е, от е, вулиця у нас почти кілометр, е, вони всього зайшли тільки в чотири хати, а в итоге е, ну, сказали, що дев'яносто дев'ять відсотків типа, населення типа, за що типа, присоединиться.